Фейсбуку десять років. Десятиліття тому дев'ятнадцятирічний студент Гарварду Марк Цукерберг запустив одну із найпопулярніших соцмереж. Спочатку доступ до неї мали лише студенти. Сьогодні весь світ. За останніми даними, Фейсбуком активно користуються понад мільярд людей. Майже вісім тисяч з них – кіровоградці. Тут можна знайти і офіційні сторінки підприємств і компаній, зокрема сторінку каналу «Кіровоград». На Фейсбуці зареєстровані чиновники та управлінці, громадські діячі, журналісти і блогери. Проте, окрім інформаційної функції, соцмережі мають і психологічний аспект.
Зависимость от общественного мнения действительно присутствует. Страничка Facebook показывает то, какой, каким человек хочет показаться, каким человек хочет быть, но зачастую не э, тем, которым является.
Ось тут дивіться, тук-тук, якась є новина. Тобто це зручно. Тобто ми таким чином до себе притягуємо людей, і вони через друзів друзів це бачать. Тому я вважаю, що тут, мабуть, все ж таки більше інформаційна функція нашого сайту відображається саме на Фейсбуці.